До зими повністю готова соціальна сфера. дев'яносто сім відсотків будинків, які обслуговуються керуючими організаціями, проблеми лише з О С Б Б та Ж Б К, розказує директор департаменту міського господарства Віталій Лисенко. У Суворовському районі трохи більше половини будинків отримали акти готовності. У Корабельному і Дніпровському – близько сорока відсотків. Голови О С Б Б, розказує директор, ігнорують перевірки і підписання актів готовності.
Після перевірки підписується акт готовності. Таких актів готовності от, е, по формі не здано об'єднанням співвласників. Є моменти, де на сьогоднішній день по об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків проводяться ремонтні роботи якісь на внутрішньобудинкових мережах за інформацією районних у місті Херсоні рад. За тією ж інформацією, деякі голови правління не бажають здавати, вважають це, ну, непотрібним. А деякі написали гарантійні листи. Ось така ситуація з об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. Вся інша сфера підготовлена на більш як на дев'яносто відсотків. А соціальна сфера підготовлена сто відсотків.
Херсонська ТЕЦ обслуговує близько шістсот будинків, плюс школи, дитячі садки та лікарні. У серпні, розказує начальник теплових мереж Валерій Довганіч, провели випробування міцності системи. На виявлених пошкодженнях проводиться ремонт.
На данный момент.
Нині підготовлено тридцять п'ять А Т П, повністю заповнені мережі Дніпровського мікрорайону, частково Таврійського та Центральний. Продовжуємо ремонти на деяких об'єктах, міняємо труби.
До сезону готова і Херсон Теплоенерго. Із тридцяти п'яти котельень тридцять готові до запуску, інші ще на реконструкцію, говорить директорка підприємства.
До опалювального сезону технічно, будемо казати так, ми готові, але фінансово підприємство зовсім не готове. Чому не готове? Заборгованість. Заборгованість мають всі і бюджетні, і юридичні особи, але саме головне – це фізичні особи. Це мешканці міста, які не платять за отриману послугу з опалення. Заборгованість взагалі складає порядка ста шістдесяти мільйонів.
Ця модернізована котельня запрацює вперше, обслуговувати буде десять багатоповерхівок.
С этой автоматикой.
З цією автоматикою виходить економія до двадцяти п'яти відсотків. З новим обладнанням вигідніше. Це обладнання бере багато електроенергії, але все рівно на порядок вигідніше виходить, ніж старі котли.
Сергій Величко, начальник теплоенергетичного району, який опалює два мікрорайони – Шуменський і Житлоселище. Розказує, що насосне обладнання і котли підготовлені.
В настоящий момент.
Нині виконуються деякі роботи на тепломережах. До початку опалювального сезону всі мережі будуть заповнені і стоятимуть під тиском, і чекатимуть розпорядження міського голови про початок опалювального сезону.
Цього сезону ціни на тепло піднімуть і Херсонська ТЕЦ, і Херсонтеплоенерго, говорять керівники підприємств. Основна причина – здорожчання газу. В Херсонтеплоенерго тарифи будуть для населення дві тисячі триста двадцять чотири гривні за гігакалорій, для бюджетних установ три тисячі п'ятсот вісімдесят три гривні за гігакалорій. В Херсонській ТЕЦ для населення дві тисячі п'ятнадцять гривень, для бюджетних установ дві тисячі сімсот дев'яносто три гривні сімдесят дві копійки за гігакалорій. Опалювальний сезон орієнтовно розпочнеться п'ятнадцятого жовтня. Дата може змінитися, якщо середньодобова температура протягом трьох днів буде нижчою за вісім градусів тепла. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.